Третя коробка. Угу. Тут в мене форма на піцу. Я собі такі дві штучки взяла. Я в Україні мала таку, а тут немає ще. Тепер вже і тут маю дві штучки, тому що щоб зразу більше було. Ага. Взяла на піцу різати ось такий ніж. Далі силіконова ложка. Ось така, щоб ставити, наприклад, якусь там ложку, коли мішаєш, чи виделку, коли готуєш. Лопатка. Це все на трьох різних сайтах. Ось така силіконова. Прям дуже класна, така тверда і якісна. І взяла собі ще дві форми. Так як я хліб печу вдома, ми не купляємо. У мене є дві. А тепер ще дві мені свекруха подарувала, і тепер дві мені ще чоловік тепер подарував. О, ось такі. І собі самий головний подарунок, який я хотіла, це в мене ось така розкаточна машина на тісто. Я не знаю, як правильно сказати. Тісто. Щоб воно таке важке, прям конкретно. Я не знаю, чи я дам раду розібратися. Коротше, показую вам зблизька. Ось така штука. Тому що багато ліплю вареників, пельменів, і мені важко каталкою розкатувати. І буде ось така машинка. Багато відгуків було хороших, тому що шукала і боялась, щоб не було якась кака. Бо прям таке тверде, якісне. Коротше, це все на триста злотих. Повністю все разом.